Видно. О, прям близко к нам сейчас очень будет.
О, да. А где? О, бам.
О, ёбнуло.
Я заснял. Вон что-то там загорелось вдали. Пиздец.
Друзі, всім привіт! У світі все ще більш нестабільно. Трамп сипле митами, дрони сипляться на Росію, Маск неочікувано виявляється фанатом Путіна, а в Криму знову будують щось велике і непотрібне. Це новини, які змусять вас або посміхнутися, або стиснути кулаки. Почну із перших, але перед тим, як почати, друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Бачимо, що частина із вас таки не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали. Вночі над Росією було голосно. За повідомленням місцевих ЗМІ, невідомі дрони атакували Липецьку і Московську області. В небі близько двадцяти вибухів, а ціллю, ймовірно, був не сталеварний завод, як стверджує Росія, а військовий аеродром. У Москві уламки дронів пошкодили житлові будинки, постраждало скління. Нагадаю, що це вже не перша атака, але з кожним разом вона стає дедалі показовішою. В Сполучених Штатах тим часом серйозні розмови. Головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі заявив, що слухання в Сенаті повідомляють про те, що Україна не приречена на поразку. Головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, це Крістофер Каволі, заявив на слуханнях в Сенаті, що Україна не приречена на поразку.
It, it is hard sitting here right now uh, to envision a major Ukrainian offensive that clears everybody, uh, you know, out of every square inch of Ukraine.
Зараз важко уявити масштабний український наступ, який витіснить усіх з кожного квадратного сантиметра України. Але так само важко уявити, що Україна зазнає краху і програє цей конфлікт.
Um, but likewise, it's very hard to envision Ukraine collapsing and losing that, that conflict.
Я не вважаю, що поразка України є неминучою.
I, I do not think there's
В оточенні Трампа тим часом радять йому не дзвонити Путіну, доки той не погодиться на повне припинення вогню. Здавалося б, логічно, але паралельно напередодні перемовник Росії Дмитрієв зустрівся у Вашингтоні із спецпредставником Трампа Віткофом. За словами цього Дмитрієва, під час спілкування з американцями говорили про взаємні інвестиції між США та Росією, відновлення авіасполучення між США та Росією. Також додав він, що США чують позицію Росії. В інтерв'ю Fox Дмитрієв звинуватив Україну в порушенні енергетичного перемир'я. Про порушення нами енергетичного перемир'я слід подивитися на наслідки того, що вони наробили по Україні за минулу добу. В Харкові, друзі, зросла кількість загиблих до п'яти, поранених на даний момент більше тридцяти осіб. Росіяни поцілили по цивільній інфраструктурі, при цьому пошкодивши вщент І життя, і будинки. Неможливо просто без сліз дивитися на те, як вони прасують схід і південь України.
Прямое попадание. Вот тут. Как мы выжили, это вообще.
Я не знаю, что с моим сыном. Он на, на первом этаже был.
Дісталося і Київській області, зокрема Броварам. Там сьогодні внаслідок атаки шахедів палав автосалон. Всі автівки вигоріли вщент, наразі загиблих немає. Є постраждалі, їм надається медична допомога. Це щодо перемир'я з росіянами. Ну і в таких ситуаціях виникає питання, якщо ти виживеш, якщо вчасно сховаєшся, то що буде з твоїм житлом? Хочу вам розказати про опцію, яка допоможе його застрахувати. Сама це планую зробити цього тижня. Гляньте. двадцятого грудня Росія завдала удару по Києву п'ятьма балістичними ракетами. Внаслідок атаки спалахнули пожежі в різних районах столиці. Щонайменше тринадцять людей постраждали і одна людина загинула. Постраждали десятки квартир. В цьому пошкодженому будинку за моєю спиною до сих пір не відновили квартири. Люди втратили майно і не всі мають змогу його відновити. Але один із постраждалих застрахував своє житло і вже навіть отримав від своєї страхової компанії «Інго» відшкодування на суму сімсот шістдесят тисяч гривень. Вибухом повибивало вікна та пошкодило вміст квартири. Вікна, рами, диван, телевізор. Ось тут поруч через обстріли постраждало також кілька бізнес-центрів. Я знаю, що за одним із них на вулиці Велика Васильківська, дев'яносто вісім, Інго також провела велику виплату, а саме двадцять мільйонів гривень. Відшкодування отримало ТОВ «Ірпінь Будпроект Плюс», що належить до компанії групи Dragon Capital. Це, друзі, офісний комплекс із підземним паркінгом площею понад десять тисяч квадратних метрів. Він зазнав пошкоджень теж двадцятого грудня в результаті повітряної атаки росіян на столицю. Внаслідок падіння уламків ракети були пошкоджені перекриття верхніх поверхів, зовнішнє та внутрішнє оздоблення приміщень. Також пошкоджена фасадна частина будівлі, інженерні комунікації. До чого я хилю, друзі? Ви маєте страхувати житло. Це реально рятує. Рятує вас від стресу, що в один день ви можете втратити все. Як це зробити? Зараз коротко поясню. Отже, ви можете застрахувати квартиру, будинок чи навіть комерційну нерухомість, якщо вона здана в експлуатацію, має відповідні документи власності після закінчення ремонтно-відновлювальних робіт у приміщенні. Це важливо.
На етапі будівництва – ніт. Готове житло – так. І по цифрах. На яку суму можна страхувати в Інго? Від двохсот п'ятдесяти тисяч до двох мільйонів. Розподіл такий. До сімдесяти відсотків цієї суми буде захищати комунікації, конструкції, ремонт. тридцять відсотків предмети інтер'єру та побутова техніка. На квартиру така страховка в Інго коштує тисяча триста п'ятдесят найдешевша і тринадцять чотириста вісімдесят найдорожча. Це вартість річного полісу. На будинок тисяча сімдесят дев'ять і дев'ять сто шістдесят найдорожча. Щодо комерційних об'єктів, тут окрема розмова і завжди індивідуальний підхід, тому в описі під цим відео ви зможете знайти лінк, задзвонити і дізнатися подробиці. Окрім прильотів, буває і загоряння, підтопи, обвали неякісних стель. Хтось розумний поставив генератор на кухні або на балконі, зробив ceasefire і собі, і вашій квартирі, вже таке було у Києві, знаю. Так от Інго все це страхує. Крім того, страхує крадіжки. Що не страхується? Не відшкодують за страховкою вартість втрачених коштовностей, готівки, іграшок, зброї, документів, творів мистецтва, одягу та взуття. Але це, думаю, момент втрати даху над головою буде не так критично. Тож мій меседж такий: страхуйтеся, це збереже ваші нерви зараз і відновить житло за потреби. Лінк з інформацією, контакти страхування від Інго я кидаю в коментарі. Користуйтеся. А ось тато Ілона Маска вирішив додати олії в багаття. Каже, що їхня сім'я вообще захоплюється Путіним. І якщо прибрати там непотрібну міжнародну політику, то Путін – це вообще дуже і дуже поважний чоловік. Аргументацію послухайте.
Я думаю, як сім'я, ми однозначно трохи захоплюємося паном Путіним.
Я думаю, как семья мы определенно немного восхищаемся господином Путиным.
Було б нерозумно ним не захоплюватися, тому що він завжди спокійний.
Было бы глупо не восхищаться, потому что он всегда спокоен. Я слушаю его речи, он говорит логичные вещи.
Я слухаю його промови, він говорить логічні речі.
Если оценивать его как мужчина мужчину, я не говорю об отношениях между странами и тому подобным, а просто как мужчина мужчине, очень трудно не испытывать восхищение по отношению к господину Путину.
Якщо оцінювати його як чоловіка-чоловіка, я не кажу про відносини між країнами та тому подібне, а просто як чоловіка, то дуже важко не відчувати захоплення до пана Путіна.
That's what Илон так сказал. To you?
Так, ми всі так думаємо.
Тим часом інша людина, якою також захоплюється родина Ілона Маска, я маю на увазі Дональда Трампа, наламав чимало дрів. Американський бізнес готується до потужного удару. Нові мита Трампа можуть вплинути майже на кожну галузь від автопрому до авіації. Отже, автомобілі, мито двадцять п'ять відсотків, ціни можуть зрости на десятки тисяч доларів. Одяг, взуття з Азії до сорока дев'яти відсотків мита, під ударом Nike, ейч енд ем, Pandora. Люксові товари, зростання на шість відсотків.
Шейн і Тему втрачають пільги. Фармацевтика поки в безпеці, але і вона під загрозою. Вантажоперевезення і авіація, зростання витрат, падіння акцій. Загалом через мита статки найбагатших людей світу а, просіли на понад двісті мільярдів доларів. Зокрема, Мета, Амазон, Тесла втратили мільярди. Попри це, друзі, Дональд Трамп не планує згортати тарифну кампанію. В інтерв'ю Bloomberg він зазначив наступне.
Тарифи дають нам велику силу для переговорів. Завжди давали. Я дуже добре використовував їх під час першої адміністрації, як ви бачили. Але зараз ми виводимо це на абсолютно новий рівень, тому що це ситуація світового масштабу, і дуже цікаво це спостерігати.
Це дуже захопливо, скажу вам, бачити, американський президент вірить, що економічна турбулентність тимчасова і продовжує активно просувати свою тарифну програму. Між тим, Європа вже готує відповідь. Президент Франції Макрон підтвердив, Є С запровадить контрміри вже у травні. У мережі заговорили, що план тарифів Трампа міг написати взагалі чат джі пі ті. Він нібито видав ідентичну структуру та методику розрахунку ще до того, як її опублікували офіційно. OpenAI, тобто штучний інтелект, відхрещується, але якщо це правда, ми стали свідками першого випадку, друзі, в історії використання ШІ для формування реальної економіки реальної країни. Ось в такі часи, друзі, живемо. Залишається тільки одне питання. Чи запровадить чат джі пі ті ще й мита на дезінформацію, for example? Ну а Росія тим часом будує в Криму десантний корабель, який має стати потужнішим за потоплений крейсер «Москва». Новий флагман зможе перевозити до дев'ятисот морпіхів, сімдесят п'ять одиниць техніки, п'ятнадцять гвинтокрилів. Словом, амбіції у них величезні, які можуть згоріти при першому влучанні. Ходові випробування на двадцять сьомий рік, часу ще достатньо, щоб подумати, куди він, власне, цей крейсер потоне. Ну а поки одні намагаються повернути бізнес до Росії, інші хочуть повернути Росію в Україну. ес бе у викрила, друзі, угруповування зрадників, які самопроголосили себе єдиною легітимною владою України. Вони переховуються в Москві і мріють створити маріонеткову раду народних представників. Очолює це шоу Дмитро Василець, голова забороненої партії «Держава». Ось він, наприклад, розповідає, що Україна Зеленського – це концлагерь НАТО.
Сейчас Украина Зеленского представляет такой вот большой вот натовский концлагерь, из которого невозможно сбежать. И, конечно, люди очень хотят сбежать оттуда и правдами и неправдами, конечно, хотят вырваться за границу, где действуют хоть какие-то законы и Эти люди могут рассчитывать хоть на какие-то права.
До команди входять адвокат Шарія Рибін, політексперти з медведчуківських телеканалів, колаборанти, кремлівські пропагандисти. Але є одна проблема. Для перевороту потрібна не тільки телеграм-група, але ще й підтримка хоч когось. І з цим у них глуховато, на щастя. Друзі, нагадаю вам, що росіяни зараз запустили наймасштабнішу ІПСО, наймасштабнішу атаку ботів, вкидів, фейкових акаунтів, постів з тим, хто кого не привітає з днем народження і не подарує шматочок тепла. І у нас на Ютубі в коментарях чимало цих зрадників. Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, поставити лайк цьому відео. Ну і написати, що думаєте щодо всього, що відбувається, натиснувши дзвіночок під цим відео. Так само долучайтеся до збору. Ми цього тижня робимо збір для вкрай войовничих хлопців, які захищають нашу країну на Покровському напрямку. Нагадаю, що разом із командою Герой Кар ми купуємо автівки, звіт традиційно і у мене на Ютубі, і на Телеграмі, і на сторінках Герой Кар, і на Фейсбуці. Все це дуже чесна історія, тобто ви вкладаєтесь, Герой Кар купує автівку, ну і потім гроші, які зібрані нашою спільнотою, еквівалюються в допомогу хлопцям на фронті. Хлопці надсилають звіт, я вам його демонструю, щоб ви бачили, куди пішли гроші. Сьогодні ми збираємо, власне, як і цього тижня, на пікап. Потрібен пікап для сто одинадцятого Б Т Р О Луганської області. Дуже і дуже потрібно для того, аби рота вогневої підтримки мала колеса. Це сто десятий батальйон. Працюють вони на Покровському напрямку, вкрай складному, тому давайте допоможемо. В описі до цього відео знайдете лінк.
Здоров'я. Ми бійці сто одинадцятої бригади сто десятого окремого батальйону. Наш підрозділ виконує бойові завдання на Покровському напрямку. Ми звертаємося до фонду «Герой Кар» і до Яніни Соколової в допомозі організації збору на придбання автомобіля пікап для того, щоб наш підрозділ міг виконувати більш ефективно завдання. Слава Україні! Героям слава!
Ніби все. Лишайтеся на нашому каналі, подивіться свіже інтерв'ю із Віталієм Литвиним. Це герой України. Дуже класна розмова про те, що відбувається в армії всередині, як нам можна вийти із цієї війни переможцями і які геройські вчинки відбуваються безпосередньо на лінії фронту. Будете вражені, просто Netflix відпочиває. Подивіться обов'язково Віталій Литвин, наше інтерв'ю на моєму Ютубі. Ну і підпишіться на базу. Це наш новий проект «База Яніни». Там ми базуємо щодо тем, які викликають суперечки в суспільстві, фактажем наводимо, чому все так, а не інакше. Па-па, друзі. Слава Україні!